Українські військові підірвали російських нацистів разом із понтонною переправою. Бронетехніка тоне у річці. ЗСУ розгромили російських військових під час спроби форсувати річку за допомогою понтонної переправи. Підрозділи української армії знищили понтонну переправу російських окупаційних військ разом із військовою технікою, яка згодом затонула в річці. Наслідки удару зняли очевидці, опублікувавши відео у соціальних мережах. Кадри публікує телеграм-канал «Український діалог». Підбита російська бронетехніка маркована латинською літерою «В», що визначає належність техніки до підрозділів морської піхоти російських окупаційних військ. Більшість машини знаходиться під водою, що ускладнює точну ідентифікацію бойової одиниці. Користувачі соціальних мереж вважають, що російські військові стали жертвою удару мобільного піхотного з'єднання ЗСУ, які активно діють у тилу російської армії. Характер місцевості дозволяє припустити, що йдеться про схід України, де російські окупанти розгорнули активний наступ протягом двох останніх тижнів. Судячи з дощу та загальних погодних умов, кадри відео фіксують події недавнього часу. Посилання на відео розгрому російської переправи буде в описі. Дякую за перегляд.